Так, у нас, походу, контактору пиздець. Він замкнутий. Надіюсь, блядь, що компресор живий. Він тупо замкнутий. Сейчас попробуем позвонить ще раз компресор, я надіюсь, що він живий. Думали, що все-таки контактор, но нет. Компресор здох. Міжвиткове. Це у нас N J дев'яносто два тридцять вісім G S. Будемо ставити новий компресор. А може, його поставили, зараз спаяємося. Установка скоро запрацює. Ще поміняти фільтра і поставити на САС фільтр. Так, після установки компресора обов'язково перевіряємо на витоки мильним розчином. Так, мильним розчином показало, що все добре. Тобто ці булечки це не це просто мило. Якщо воно пузириться, то значить, тут може бути на гайках утечка. Ну, основне це гайки, тому що гайки це гайки, от, бурт це бурт. От. А пайки я ніколи не перевіряю, в принципі, тому що я в своїх пайках впевнений. Так, ну я тут все одно перевірю. До речі, мильний розчин роблю із мила та м, додаю кондиціонер для білизни. Дружина мене, якщо подивиться, буде на мене сваритися. Беремо опір обмоток. сім і п'ять Ом. сім і п'ять Ом. сім і п'ять Ом. Значить, у нас компресор в нормі. Ну, однозначно при заміні компресора ми міняємо контактор, тому що він уже ось підгорівший. Ну, І він був залипший. Тобто, коли я приїхав, він був втягнутий. Це може бути про те говорити, що там вже пластик міг перегрітися. І він не відбивав назад. Там пружиночка стоїть. Так що так от. Так, перед запуском обов'язково перевіряємо всі контакти. Електрик должен знати, що я роблю. Чи вони нормально стоять, тому що в цих фішечках буває погано обжати і випадають контакти. Так що обов'язково перевіряйте перед запуском. Ну що, стартуємо. Так, кран я відкрив. Да, відкрив. Токи обов'язково перевіряємо на кожній фазі. Плюс-мінус повинно бути одинаково. Ну і зараз спробуємо виключити, які токи будуть при откачуванні. Откачав. Добре, ще раз. Те, що пищить, це не, не звертайте увагу, це у мене защита по реле протоку через контролер запитана. три і чотири, ну три і п'ять. Ну, трошки є розбіжність. Але це може бути ще розбіжність, поки я тут клацаю, то вже... А, ну, в принципі, нормально. Нормально. Ось так от. Короче. Головне, головне не боятися і робити. Це, до речі, моя схема.
Так, у нас в бочці зараз дванадцять градусів, а судячи по температурі кипіння, е, трошечки фреона маловато. От. Придеться дозаправити. Ну, в принципі, я так і розраховував, тому що на лінії жидкості кілограма два точно ушло вместе з всасуючою лінією. Так що сконденсувати не міг, а евакуатор мені важко було тягати, тим більше е, я їжджу городами, <laughs> щоб приїхати на свою улюблену роботу в суботу. Так, щоб ви не сумнівалися, що моя схема працює, е, імітуємо замерзший теплообмінник. Ну, судячи, ну, скажімо так, у, у нас тут установка працює на етиленгліколі, тобто етиленгліколь вона охолоджує, то, в принципі, він сам по собі жирний і при мінусі він не замерзне. От. Ну, вдруг, що, е, імітуємо е, замерзший теплообмінник. Закриваємо вентиль. Спрацювала аварія по реле протоку. Все, зупинись. І не включиться до тих пір, поки не розмерзнеться теплообмінник. Заміряємо між фазами. Перша, друга. У нас триста вісімдесят три. Так. Перша, третя. триста вісімдесят. Так, друга, друга, третя. триста вісімдесят. Ну, в принципі, одинаково. Так, і напруга по... Просто замірюємо напругу, скільки виходить у нас на контактор. А господи, електрика не прощає. Сейчас, секундочку. Зафіксую його на шині, буде легше. Так, напряжение на виході. Перша фаза двісті дев'ятнадцять, друга фаза двісті двадцять три, ну трошки є. Третя фаза двісті вісімнадцять. Перша двісті вісімнадцять, та, в принципі, нормально. На вході двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять три, двісті вісімнадцять. Так. На виході з контактора двісті вісімнадцять, третя, двісті двадцять три, друга, двісті двадцять перша. Ну, конечно, трошки є розбіжність, но нічого. Так, ну а це перша установка. Верніше, це друга установка після першої. Ну, це логічно. <laughs> Оце пояснив. Прям як Кличко Азірович. О. Ну, тоді не було поняття, що таке пластик. <laughs> Скажу вам так. Да, тоді не було поняття, що таке пластик. І робили з того, що було. Так, ну і для скептиків, він, в принципі, не голосно працює, він досить тихо працює. Просто ось той, що внизу, по станіні дуже сильно вібрірує. Ну, в принципі, норм. І рідина у нас уже десять градусів. На поверхні металу десять. Ну, я думаю, там всередині буде трошки нижча температура.